Привіт! Сьогодні в нас буде дуже примітивна, але дуже цікава тема, бо, спілкуючись з клієнтами, я знаю, що сімдесят відсотків клієнтів не розуміють, що таке рівень оливи, як високий або низький рівень оливи впливає на двигун, чим ще оливна помпа займається, крім як качає оливу, а вона виконує дуже важливу функцію, наприклад, на цих двигунах. Я знайшов на смітнику старий двигун, який, бачите, вирізав піддон, і можу його крутити, щоб ви бачили, що там взагалі коїться в цьому двигуні. І ми сьогодні з вами розглянемо, як взагалі все це працює і як зробити так, щоб не вбити свій двигун. Тому поїхали! Почну я з провокаційного питання. А як ви вважаєте, на якому двигуні треба перевіряти рівень оливи? Бо я чув, ну, різні маячки. Наприклад, те, що треба залишити машину, ввечері ставиш машину, до ранку вона стоїть, вся олива стікає в піддон, витягуєш щуп, дивишся. Дуже популярна думка, але що нам на цю тему скаже виробник? Друге, що я чув, це людина глушить машину і каже, ну вона зараз гаряча і треба, щоб вона постояла хоча б годинку-дві мінімум. Раніше не можна перевіряти рівень, поки вона не остине, все масло не стече, це мінімум має бути дві години. Теж цікава думка, але що нам скаже на це виробник? Ще я зустрічав таких людей, які, не глушачи машину, просто виймають щуп, дивляться на нього. Ну, добре, ми не беремо людей, які навіть його не протирають, не засовують назад. Але, ну, протирають його, засовують назад, витягують і кажуть, щось я нічого не можу зрозуміти, в мене весь щуп в оливі, я не можу зрозуміти, який в мене рівень. Але що нам скаже виробник? Хтось ще взагалі каже, що можна заглушити машину, почекати там тридцять-п'ятдесят секунд, витягувати щуп і дивитися рівень. Але ну що ж нам скаже виробник? Але думку виробника ми відкладемо трохи на потім. І давайте подивимось, як же ж тут все працює. І почнемо ми з масляного щупа. Дивіться, масляний щуп, ось його максимум, ось його мінімум. І ви коли заливаєте оливу, вона має бути між цими поділками. Що мінімум, що максимум, це вважається рівнем. І якщо у вас, ну, олива на мінімум, це не вважається, що у вас немає рівня і що зараз у вас затреться двигун. Виробник так продумав, що навіть коли у вас олива на мінімумі, двигун працює без якихось проблем. Чи правильна думка, що якщо у вас сухий щуп, ви витягнули щуп з двигуна і він повністю сухий, що у вас немає оливи в двигуні. Як ви бачите, ось кінець щупа, він повністю засунутий сюди. І подивіться, яка ще відстань від його краю до низу. У вас ще оце все наповнене оливою. Ви не знаєте скільки, понятно, що воно може бути ще нижче, може бути ще нижче. Але ось тут в нас е, гусак так називаємий, який засмоктує цю, цю оливу. Подивіться, як він низько засмоктує її. Тому, якщо навіть у вас сухий щуп, це не означає, що ви їхали взагалі без оливи. Це погано. Але чому? Зараз ви про це теж дізнаєтесь. Ось весь тут смок, який засасує оливу, подає її в двигун, і подумати, а що може статися поганого? Ну, якщо у вас от нижче мінімума, ось мінімум, ось нижче мінімума, у вас буде олива. Ну, воно засмоктує, подає, все змащує. І ми переходимо до дуже цікавого, це саме в цьому двигуні, на деяких двигунах трошки по-іншому це реалізовано, але масляний насос, який, яку він виконує функцію, окрім як просто засмоктує цю оливу і подає наверх. Якщо знаєте, напишіть в коментарях, буде дуже приємно, що такі досвідчені люди теж є в мене у підписниках і дивляться мої відоси. Якщо ми подивимось на зірочку масляного насоса, то ми побачимо, що вона дістає практично до самого дна. Навіщо це зроблено? На деяких двигунах цю функцію виконує колінвал. Оці щочки колінвала, які ви можете побачити, які ось тут спускаються, вони, якщо олива в нас в рівень, оці щочки вони дістають до оливи, навіть коли насос качає, і роблять нам масляний туман. Але в цьому двигуні е, ці кулачки не дістають до оливи. Бачите, бо оця, оцей пластик – це злив, і він е, для того, щоб утримувати масляний туман, який буде робити або колінвал на деяких двигунах, або на деяких двигунах масляний насос, якщо він ось так реалізований. Бо подивіться, ось мінімум, ось максимум. І якщо от, е, через гусак засмокче оливу в двигун, то рівень впаде ще нижче. І масляний насос оцією зірочкою, цим ланцюгом робить нам масляний туман. Як, чому цей масляний туман важливий? Якщо ви виходите на якісь великі оберти в двигуні, то масляна форсунка просто не встигає. Вона прискає оливу, поршень підіймається вверх і одразу опускається вниз. І не встигається змаститися оця стінка. І в цей момент виходить нам на підмогу саме масляний туман. Коли один поршень піднімається вверх, а другий опускається вниз, то той, який опускається вниз, він витісняє цей масляний туман, а той, який піднімається вверх, він підсмоктує його. І по стінках одразу образується масляна плівка, навіть не враховуючи форсунок масляних, які пшикають там. І тому на високих обертах, коли у вас там вже п'ять-шість тисяч обертів, у вас масляна форсунка взагалі... Чому не можна от постійно їхати на дуже високих обертах, там, під там, п'ять-шість тисяч? Бо тоді у вас погано змащуються стінки е, вашого е, блоку циліндрів, і е, масляний, ну, він просто їде на масляному тумані, бо форсунка не встигає нормально його змастити. Щоб зрозуміти, про який масляний туман я вам кажу, ви можете відкрити на заведеній машині масляну пробку, верхню, не нижню, не зливну, і подивитися, і ви побачите такий, як туманчик. Це саме той туман, про який я вам кажу. Він знаходиться в піддоні, його там багато, і він дуже важливий для змащування поршневої групи. І він реалізується, бо так придумали виробники, коли у вас правильний рівень оливи. Бо є масляні насоси, які, ну, реалізовані не ту, як тут ланцюгом, і він в самому низу. Там менші піддони, і ось тут е, дістає саме колінвал, дістає в нас до е, оливи і своїми кулачками взбиває цей масляний туман. І якщо ви не будете слідкувати за рівнем оливи, у вас впаде він нижче, то у вас не буде цього масляного туману. І може все буде і добре, але якщо ви десь дасте нормальну газку, і у вас е, не буде вже встигати змащуватись від е, масляних е, форсунок двигун, ви просто його затрете і попадете на великі гроші на капіталку. Але ж ми повертаємось до того, як же ж нам правильно перевіряти рівень. Я не звертався до всіх автовиробників, але, і це, чесно кажучи, було смішно, коли я, вже досвідчений автомеханік, прийшов до офіціалів і кажу: слухайте, а скажіть, будь ласка, от має ж бути, у вас на все є мануали. Як по мануалу перевіряти оливу з механічним щупом? І поспілкувавшись з офіціалами бі ем ве і Мерседеса, подивившись в їх мануали офіційні, я зрозумів, що я все життя був правий, вважаючи, що оливу треба перевіряти перше. Це на гарячу.
І я зараз поясню чому. А друге, це не треба чекати дуже довго. Олива, вона дуже швидко стікає, вона рідка. Ви просто глушите машину, чекаєте, ну, в мануалах пише до п'яти хвилин. три-п'ять хвилин. По-моєму, на бі ем ве в районі трьох хвилин, на Мерседесі п'ять хвилин треба зачекати, щоб олива стікла, і ви витягуєте щуп і перевіряєте її рівень. На більш сучасних автомобілях з електронним вимірюванням оливи так взагалі ви поки не заведете машину, не прогрієте її, воно не показує рівень оливи. Воно просто дивиться, чи достатній рівень для пуска, пише рівень для пуска окей, ви запускаєте і на гарячу дивитесь. Чому правильно дивитися оливу на гарячу? Бо не, не знає виробник, де ви будете знаходитись цією машиною. Ви можете бути в Африці, де сонце нагріло вам двигун і, і взагалі машину там до шістдесяти градусів. А може бути, можете бути в Норвегії, де мінус сорок. І від цих температурних змін оливи буде або більше, або менше, бо вона від холоду зменшується, від нагріву збільшується. Тому прогрівається машина до робочої температури і міряється олива. Хоча моя думка на цю тему, що при будь-якій погоді витягніть щуп, подивіться. Якщо у вас навіть стояла довго машина, ніч стояла, неважливо. Якщо у вас від мінімуму до максимуму, то заводьте та їдьте. Не так сильно е, впливає температура на кількість оливи. Якщо у вас на холодну буде на два міліметри нижче рівень, а на гарячу буде на два міліметри вище, я ж не думаю, що це сильно вплине на то, скільки у вас оливи. Ну, просто подивіться, щоб було від мінімуму до максимуму. І ну, дуже уважно пільнуйте за цим, бо маємо дуже багато таких кейсів, коли до нас на ес те о приїжджає машина, ми відкручуємо зливну пробку і зливається в нас літр оливи. І людина в шоці каже, а мені, каже, червона лампочка оливи не загорялась. І я зараз поясню чому. Треба розуміти, якщо у вас загорівся червоний чайничок, то це означає, що або у вас оливний насос помер, або у вас рівень оливи, подивіться, ось маслозабірник, який забирає оливу в двигун, в змащувальну взагалі систему. Подивіться, як він низько знаходиться. Якщо, ну, понятно, що якщо у вас рівень вже нижче, тоді у вас тільки загориться. А подивіться, де знаходиться рівень. Ось тут, оце мінімум. Подивіться, скільки ще оливи є для того, щоб у вас загорівся червоний чайничок. Ви просто будете їздити, тиск оливи буде, головка буде змащуватись, двигун буде змащуватись. І є навіть, якщо ви не будете сильно газувати, там їхати на п'яти-шести тисячах дуже довго там десь по трасі, то, в принципі, навіть нічого з двигуном не станеться через низький рівень оливи. Але коли у вас загориться вже червоний чайничок, це означає, що вже все. Якщо у нас були вже такі кейси, що людина проїжджала з червоним чайничком якихось там пів кілометра, і двигун після цього просто викидається в смітник, як цей. Хотілося б дійти до якихось висновків. Що можу я сказати як досвідчений автомеханік? Слідкуйте за рівнем оливи. Якщо ви витягнули щуп, він у вас сухий, це погано. Але не треба панікувати і думати, що ви вже все поламали і ви їздили без оливи. Ні, у вас ще була олива, засмоктували її. Якщо у вас червоний чайничок не загорівся, нічого страшного. Сильно не газуйте, доїдьте до найближчої заправки, налийте в рівень. Не треба довго чекати, просто заливаєте, почекали двадцять-тридцять секунд, щуп дістали, подивилися, налийте рівень і слідкуйте за тим, щоб у вас олива завжди була в рівень, хоча б раз на тиждень. Це перевіряйте. Е, дуже важливо, щоб був у вас масляний туман, я кажу, і він буде реалізований тільки і виключно, якщо у вас буде е, рівень оливи між мінімумом і максимумом. Так придумав виробник. Ще дуже популярне питання, що робити, якщо ви налили оливи більше рівня. Якщо у вас от прям ось тут, наприклад, на пів сантиметра. Що ж буде з двигуном? Чув, що і видавить сальники, і можна вбити двигун, якщо буде більше оливи. Якщо, понятно, ви нальєте її під пробку, під саму зав'язку, або тут буде три або чотири рівні, це буде проблемою. Якщо ви перелили на якийсь сантиметр, ну подивіться, ну ось ви перелили, ну ось так у вас оливи. Має бути ось так, а є ось так. Що буде? Нічого. Нічого не буде. Все буде добре. Можливо, кулачки коленвала в цьому випадку будуть діставати, і у вас буде більше масляного туману, ніж треба. Його просто через картерні гази вам виплюне, і двигун його спалить. Все. Все, в принципі, на цьому і закінчиться. Тому не панікувати, налили трошки більше, ніж максимум, нічого страшного. Буде більше змащувальних молекул, можете проїхати від заміни до заміни не десять тисяч, а десять тисяч п'ятсот. Я сподіваюся, ви сьогодні дізналися якусь цікаву для себе інформацію завдяки мені і цьому шикарному макету. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, може ви з чимось не згодні або вам є чим доповнити. Я з задоволенням їх всі прочитаю. Ще я вас дуже прошу пам'ятати, що в Україні йде війна. Допомагайте силам оборони України. Слава Україні! Слава З С У! Дякую за перегляд. Па-па!